Та, ляж ще полежи.
Слухай, ти вибирала так, як не знати що.
Та треба помацати?
То яку йому взяти? Ось цю?
Ну та.
Ну, давайте ось цю. І пледик обов'язково. І ти своєму ігрушки, свої ігрушки візьми.
Нашої тут.
А бо вони люблять бавитися.
Та? Що така мала вже буде баб?
Та він Свята, він тобі ноги гризти буде. На. І пледик такий вон.
Ноги потім почнуться різатися зуби
В нас
Вже зуби ріж.
порізатися, все.
вона вихована, вона нічого гризти не буде.
Та ні, ні. Та...
Півроку, як будуть мінятися. То буде найвеселіший період в твоєму житті.
Ну, я знаю, ми потім збирали зуби по хаті. Не знаю, не було.
Ну, то мені і то мені. Я...
Ну, запомнили бабушка.
Всі там.
Кавалерочка, що ви думаєте? Ходимо по векторі, пішли далі нашим собачкам купляти різні приколи і тут зустріли нашу кавалерку. Але я вже з ним курбила один раз. То, до речі, кавалерочка з Вознесенська. Це є Люба і Оля.
І Оля.
Бачите, трошки має проблему з іменами, але я то направлю.
Як баба Оля.
Та, як бабуля Оля наша, точно. Любочка і Оля. Так що всім, хто проживає в Вознесенську, Миколаївська область, спостерігає за нами, всім вам щирі-щирі вітання. Ну і чекаємо вас в Трускавці до знимки і до відео. Та й таке. Кавалерочка, у нас сьогодні знову турне, ми вже вертаємося. У нас ще одне поповнення в сім'ї.
Бо Сергій приб'є, що ти перша показала, чим він.
Я не покажу, я аж після нього покажу. Їде додому. Джеська. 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 На ліжку з ігрушками.
Та, ти думаєш, хто то? Та ми тебе будемо любити, тобі буде з нами добре.
Та я.
Не переживай, малесенька.
Братик будеш з тобою бавитися завжди.
Не переживай, маленька. Вона Галя на мене дивиться, так треба. Не знімай, бо Сергій приб'є, що вона на мене дивиться.
Не можна. Кавалерка сказав, щоб навіть вона на неї не дивилась. На мене може дивитися.
Та забери та, от. Джесіка, малесенька. Файна собака.
Чудо гарненьке. Бачите, надихнула і Сергія. Супер. Пухнастики.
Ви зараз Блекі прийде, твій братик.
А ну став його на землю.
Пускай його. Твій брат.
Іди, сестра є.
Аркадій, ти не трогай її, то вона нехай вона травмована.
Іди до сестри, вона не бачить. Він не бачить. Блек!
Зараз Галя, встань, Галя, бо це ти сіла, в тебе там все між ногами.
Блек! Блек! Сестра!
Та вона більш активніша, ніж він.
Іди, йди, йди. А ну я можна з ліжка не можу вилізти. А ну.
Та, не можу, як на хвостом бовтає, вона його їй слизько.
А ну. Родичі, йо-моє.
Диви, диви, диви. Ой, сестра!
Ой.
Брат і сестра.
Ай, клас! Блеку пофіг.
І два ценчика.
Дивись.
Вона хвостом махає.
Ну, то ви, тато, то ви двоє, то ви ріднесенькі.
Пізна.
Він її обнюхує, тато, твоя сестричка.
Блек чисто як я, типа, я вас не знаю.
Та Блек такий більш чорніший, а наша така з рижинкою має відлив.
Яка наша?
Твоя.
Угу.
Та се не забувай, дитинку.
Ова.
Дві лапки йому гриз. Йой, Блек починає лизати. Блек, сестра твоя.
Два ксерокса, йо-моє.
Так,
Я думала, як ми будемо їх розрізняти, але то.
Бачи, та то ж дівчинка.
чого?
Джесі!
Блек, та йди до своєї сестри.
Та все, він вже поговорив.
Та поможи їй. Ну хоче баблик на її хвіст.
А в Блека такий хвіст прижатий і чуть-чуть махає.
Блек вже знає.
Ну, Блек хоче вже кусати її.
Да.
Блек уже освоївся.
Ось такі лінтяї.
Вона пісяє, напевно, ні?
Є.
Не цьому.
Та вона не могла його забути за пару днів.
Так само сказав.
А може вона на нього обіжена, що він скорше поїхав?
Ну, ти мене покинув, ніби.
Все, пішов кусати її.
І все, пішов кусати її.
А ну, Джесі, покажи характер. О, Блек.
Цьомай.
Тут ми сі будем сварили.
Цьомай,
Джесі
Ну все,
цьомає.
фас?
моя ладно.
Дай Блек цьомає.
Все, відстаньте від них, що ви з них пристали? Не знімайте їх.
Диви, як Блек цьомає, подивись.
Відстаньте.
Сказала, що він не буде.
Блек кавалерка тут же як вдома.
Джесі, не бійся.
Ну, а принцеса наша.
Фас. Фас. Ще ні?
Іде.
Добре, ще ні. На потім де сваритися.
Клас. Та де Йой. Давай, Аркай, бався, мені відволікай тут Джекі, поки я прийду, добре? Я йду, не тягай його по руках.
Ну так скавучить багато, що капець.
Чуєш?
Та нехай побігає твоя.
Я хочу, щоб гавкав він.
Немає чого.
Ну, та на що я то гавкам? Та я тебе...
Що?
Ну та так, щоб гавкав.
Та коти не
Та він.
Не, він собі буде гавкати.
гавкають.
Чуєш, коти, він гавкав, вже ти розказ.
Джесі, а ну фас його.
Джесі.
Влаштуємо Хіросіма Нагасакі.
Блек.
Чекай, бо він йде до сестри.
Не поняв. Диви, як залізти.
Прописка є?
Та він не виліз.
Диви, як він хвостом виляє.
А де пішов, диви.
Та, не вилізе.
У нього пазурі є.
Хай лізе.
Ти в неї?
Джесі! То поки що однокімнатна квартира, тут не можна лізти.
Зараз буде гриз.
Чеся, ну, що ти таке? Лівий пацан якийсь. Фас його, фас! Фас!
А що ви її іграшку брали?
Е! То її гуска.
Іди сюди.
Все, лише, Аркадій, не бігай. Бутерброди. А як правильно, бутерброди чи канапки?
Можна так і так, напевно.
Ви знаєте, кавалерочка, що читаю ваші коментарі, чесно. І мені так радісно в душі, що я зробила таке гарне, гарне діло, знаєте? Що сьогодні, так як день брата і сестри, і сьогодні братик і сестричка разом. Знаєте, яке то щастя є? А я... Ой, кавалерка, вже привезли, ну, вже вдома Блек Джесіка, вже собі контакт наводять, знаєте. Добре, що там є кому бавити. Я до Аркадія кажу: Аркадій, ти давай пильнуй, але після того, як Аркадій пальці пхав, я кажу, припильнуй, кажу. Та я тебе прошу, кажу, припильнуй.
Та він не спеціально.
Та він не бачить, а він до нашого пальця тоді пхати. Я то Блек є, то не будь-що, то Блек. То просто Блек, то моя душа, то Блек. І не вільно, там, знаєш, яка ревність була. Ми ще половину не зняли, там Блек на Джесіку, а Сергій: Блек, ти мені так не роби, що ти таке робиш? Джесіка, та давай, та ти тут господиня, та включися, та включися. Знаєте, тако приходжу до хати, його нема, мені вже чогось не вистачає. Але сказав, попросив Сергій, та не попросив, а сказав Сергій, ну ми так самі подумали, щоб легше було, знаєте, її привикати, нехай брат побуде з нею трошки. Ну, а потім піду і заберу. А я вже нині ліжко нове йому купила, плед купила.
Я не знаю, я в тому магазині мені ще мають доплачувати, мені ся здає. Я там постійно ходжу, постійно щось купую, щось мені треба, іграшку забула йому купити. Свята така, та є купа тих іграшок. А я кажу, а ви своїй купили, кажу, а мому що не треба. Але того, що в неї купили, там якісь такі ворсинки, і він вже починав їсти, а Аркадій каже, Аркадій, пильнуй, кажу, іграшку йому ту не давай. А Свята каже, боже, ви двоє як малих дітей з ними. А я кажу, ну, бо то є діти маленькі. Я кажу, все, я йду, щоб ти мені був чемний, я скоро прийду, Блек. Ну, а Блек, знаєте, вже там як в себе вдома. Вже ноль на масу, що я йду. Думає, йди, йди, йди чим поскорше. А я, кавалерочка, так, знаєте, завжди як чогось хочу, зразу собі то купляю. Ну, я маю в виду щось поїсти. Я так собі думала, думала, але має ще Софа з Олегом приїхати. Я собі думаю, замовлю ікру. Знаєте, вона дуже є смачна. Боже, ти, Натальцю, яку любиш?
Всяку.
Що-що?
Всяку. І кабачкову, і баклажанну.
Ага. Всяку.
І червону, і чорну.
Я поняла. Я просто запиталася і, ну, не подумала, знаєш.
Я не перебираю.
Не перебираєш?
Ні.
Ну, добре є. Такі ось зроблю, знаєш? Такі різні. Такі двоякі. Що так захотіла ікри, пішла в Сільпо, була в Сільпо, подивилася на ціну на настоящу, а Наталя до мене каже, цікаво, чи то хтось її купує.
Та що ти, та така маленька баночка, ціна така, як номер телефону.
Ну, <laughs> каже, цікаво, чи її хтось купує. Я кажу, Натальцю, каже, та різні люди бувають. Може, і купляють. Так що зараз будемо, кавалерка, обідати. Просто.
Ну, вони різні, правда?
Так. Лососєва, Щуча і ще яка.
щука, напевно.
Не вникай, як се називають. Мені смакує.
Чорна, червона та й слава.
Ну. Я не вникаю. Я таке ось зроблю. Бо ти любиш такі трояки, будеш їсти.
Угу.
Ну, мені тобі не жалко. Ти, до речі, можеш собі теж там замовити, те малий любить.
Так, то там. Та я, скоро свято наближається, та я все замовлю.
Смачного.
І тобі смачного.